Уражено авіазавод та підприємство з виготовлення ракет для протиповітряної оборони. В рамках зниження спроможностей противника щодо ракетно-бомбових ударів у ніч на 11 липня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України уразили Луховіцький авіаційний завод імені Вороніна, філіал АТ "РСК "МіГ". Це підприємство виконує повний спектр робіт – від механічної обробки деталей до остаточного складання, льотних випробувань та здачі російських бойових літаків МіГ. Зафіксовано вибухи та пожежу на території підприємства. Окрім того, підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України і Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони уразили Конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова, що спеціалізується на виготовленні ракет до зенітних ракетних та зенітних ракетно-гарматних комплексів ЗРК-ЗРГК противника. Зафіксовано вибухи, дим над промисловою зоною, а також рух карет швидкої допомоги та пожежної техніки у напрямку цілі. Результати ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On July 11, 2025, Ukrainian Unmanned Systems Forces, in coordination with other elements of the Defense Forces, struck the Voronin Lukhovitsy Aviation Plant, a branch of the MiG Aircraft Manufacturing Corporation of the Russian Nazis invaders. This enterprise performs a full range of work, from mechanical processing of parts to final assembly, flight testing, and delivery of Russian Nazis MiG combat aircraft. Explosions and a fire have been recorded at the facility. In addition, units of the Ukrainian Special Operations Forces and the Security Service of Ukraine, in coordination with other elements of the Defense Forces, struck the Academician Shipunov Design Bureau of Instrument Making, which specializes in manufacturing missiles for the surface-to-air missile and missile artillery systems of the Russian Nazis invaders. Explosions, smoke over the industrial zone, and movement of ambulances and fire trucks heading toward the target have been observed.